Так, Ярослава, все буде добре, все буде Україна. Бабуся Галя, доброго мирного вечора.
І
Люба, Оля, Валєра і всі, хто в чаті. Галюнечка, привіт, ти як сьогодні? Так, Ксюша, Таня Ворона, гарного настрою і вечора. Діаночка, павук, тобі сердечко. Таня Ворона, Оля Прибельська, Ярослава, привіт. Надя Олішевко, Люба, сердечка.
дякую, дякую, Надя.
Таня Ворона, Ярослава. Юлічка, два літра томатного соку, один літр води, по пів е, кілограма моркви, цибулі, варена квасоля, свиняча рулька, ребра і багато м'яса, спеції за смаком. Е, варити на маленькому вогні <clears throat> годин чотири-п'ять і все готово. Ну, це щось похоже, як.
Ого. Ого, ого.
Да.
Ото тобі шурпа.
Ну, одне м'ясо, коротше говоря. <laughs> Як е, похоже, як солянка.
М'ясо в томаті.
М.
М'ясо в томатному соусі називається.
Да. Лідія, Оля Прибєльська, воістину воскрес, доброго вечора, приємного спілкування. Ольга Прибєльська, Таня Ворона, Юля Бойко, Юля Курицина, Діана, бабуся Галя, доброго вечора, приємного спілкування, мирного дня. Бабуся Галя, привіт, Оля Прибєльська, Саша Гніцевич, Діана, Таня, е, Галина Штинь, всім доброго вечора. Ілюша, вітаю, Катя. Таня Ворона, дві Юлі, доброго вечора. Юля Бойко, Оля Прибєльська, привіт. Ілюшечка, дякую, Таня. Ксюша, Діана, привіт. Так, застряло в мене, Люба.
Так, Таня Ворона, Ксюша, привіт. Юля Бойко, Таня Ворона, привіт. Лідія Сердечка, Ольга Прибєльська, Лідія, приємного спілкування, затишного вечора. Юля Бойко відкликала, бабуся Галя, дівчатка, вітаю всіх бабусь з Днем бабусь. Всім здоров'я, міцного сили, терпіння і всім найкращі квіти на землі. Дякуємо, бабусю Галю, і вас також вітаємо, і всіх дівчат, бабусів вітаємо. Ми всі весь час молоді, ми весь час молоді і красиві. Тетяна Чепурних, Оля Прибєльська, баба Галя, Юля Курицина, привіт, Юля Бойко, бабуся Галя, привіт, Оля Прибєльська, лайчик в мене є, з мене є, добре, дякуємо, Юля. Тетяна Чепурних, привіт, бабуся Галя, Ксюша, Богдан, привіт, Лідія, бабуся Галя, доброго вечора і шоколадки з тортиком. Так, Діана, Юля, тобі сердечка, Юля, Ксюша, привіт, Юля, Діана, дякую, Діана, Юля Бойко, як справи? Ілюша, шурпа, це суп, так.
Так, кла, клаве,
Клавесу, спасибо.
клаве,
Спасибо пише.
спасибо, будь ласка, гарного вечора вам. Оля, всім привітики. Богдан, коли буде наступного разу стрім? Напевно, завтра. Діана, Богдан, привіт. Лідія, Юля Бойко, Ксюша, доброго вечора, миру, спокою. Даша, Діана Шевчук, привіт. Богдан, пані Люба, чи можна буде купити один кілограм сиру з козячий? Богдан, я ж сказала ясною мовою, що я цього року робити сира на продаж не буду. Я думаю, як мені зробити для себе.
Так у них же є кози. Люба, у них же ж є кози. Хай що вони не можуть зробити?
Є коза, візьми і зроби. Є рецепт в мене на каналі, подивіться і зроби, ти будеш мати сир. Я сказала, що я продавати не буду цього року сира. Я не маю з чого. Я не знаю, чи взагалі далі в мене ще кози не підуть в запуск. Ще мої сама буду сидіти. Мені треба самі зробити запас, щоб був. Не буду продавати. Даша Шевченко, а пахне як? Да. Діана, Даша, привіт. Так, Ксюша, Юля, привіт. Даш, Даша Шевченко, Діана Шевчук, як у вас справи? Ксюша, бабуся Галя, гарного вечора. Лідія, які красиві Олічка піони, я їх дуже люблю. Діана, все добре. Юля Оліфер, Оля Оліфер, всім привітики, привітики, і вам гарного вечора. Оля Прибильська. Сьогодні садила помідори і кропила жуки. О, то діло добре.
Чого, чого, а шукає, да.
Бог вам поміч на гарний урожай. Богдан, пані, пані Оля, де є другий козак та коник? Пішли пастися.
Гулять,
Вже, вже відкрилися нічні пасовиська.
да, сезон.
Ксюша, Лідія, доброго вечора. Галинка, Боже, яка краса. От хоч бери до, да пошли Валеру на дачу, нехай нарве, бо моїй свекрусі все шкода.
Та наоборот, їх треба зрізати, щоб вони е, за це краще на, з- на другий рік е, ці, ой, скажіть, м,
Кажи мені піони. Зараз забереш назад.